Ти розповідала про те, що тобі цікаво листок фіалки, як щось таке прозоре, водянисте, весняне, і також лист інжиру.
Угу. Угу.
Ми, зрештою, зупинилися можливо, на тому варіанті, в якому там інжир абсолютно не настільки очевидний, але я коли робила виправи парфумерні, то я знайшла своє співвідношення між листком фіалки та листком інжиру, і мені здавалося, що це просто, ну, як ідеальне зелене.
Угу. Угу.
І щось ідеальне зелене, яке от може бути.
Угу. Угу. Угу.
Мені це дуже подобалося просто в поєднання лише двох компонентів. Тому я подумала, це справді може бути дуже хорошим парфумом. Ну, а окрім того, це, знаєш, для мене якийсь абсолютно новий, напевно, що культурний прошарок. Я ніколи не була в Грузії.
Угу.
Я не уявляю, як там пахне весна, і тут, ну, як виклик, ти або потрапиш в це, або не потрапиш.
Угу.